Привіт, миру Божого, Божого благословення. Таємниця Ісуса Христа. Хто такий Ісус Христос? Він Бог, Він пророк, чи Він просто Син Божий? Сьогодні пастор Станіслав Миколайович показує, що Ісус Христос є Бог. Він є Син Божий, але Він є той, хто був завжди. Він той, ким усе було створено. Він той, хто говорив з Мойсеєм, він той, хто виводив ем, народ Божий з Єгипту. Він той, який став тілом і прийшов на землю, став Ісусом Христом. І е, пастор показує, що люди думають, ну, Божий син та й Божий син. Ні, він є Бог. Він Божий син, але він Бог. І е, саме це було таємницею завжди. І якби сатана, якби демони, вони знали, що Ісус Христос є Бог, вони б ніколи його не розіп'яли. Тому що саме через те, що його розіп'яли, він зміг забрати наші гріхи, спуститися в пекло і відібрати ключі від пекла та смерті. Амінь.